США завуальовано анонсували постачання томагавків Україні. Про це пише NBS News. Міністр оборони США Піт Хегсет повідомив, що зобов'язання НАТО перед Україною активізуватися, і тоді допомога швидко втілиться у реальні можливості. Хегсет не назвав конкретно далекобійні американські ракети. Ймовірно, йдеться про потужне озброєння ракети «Томагавки». Міністр війни Хегсет також заявив, що стратегія «Мир через силу» працює, і ці кроки мають посилити оборонний потенціал України. Друзі, перегляньте відео до кінця, це допоможе в просуванні україномовних новин. Також підтримуйте ЗСУ усім, чим можете. Дякуємо. Падіння Москви вже близько. Пентагон вже розробив плани продажу або передачі Україні томагавків. Про це пише також New York Times. Видання повідомляє, що плани розроблені на випадок, якщо Трамп віддасть наказ поставити ракети Києву. Щоб це швидко відбулося. Чому це важливо? Томагавки – крилаті ракети великої дальності, які можуть значно змінити оперативні можливості українських сил. Поставки таких систем мають політичні та безпекові наслідки для регіону та відносин США з союзниками, а Росію це має заставити сісти за стіл переговорів. Росія, у свою чергу, вже заявила, що це ескалація, але росіяни чомусь мовчать, що бомблять мирні міста України та вбивають невинних людей щодня. Слова Хегсета створюють підґрунтя для очікувань щодо серйозного посилення озброєння України в найближчі тижні. Як гадаєте, чи піде бункерний на мир після цього, чи побіжить плакати до Китаю? Не забувайте підтримувати ЗСУ, також підтримайте канал, підпишіться, ставте вподобайки, коментуйте. Вони допомагають нам розповідати правду про Україну, ЗСУ, події на фронті та ситуацію у світі. Бажаємо усім мирного неба.